У формі, при погонах, прямо з роботи два десятки добровольців прийшли поділитися кров'ю. Усі вони співробітники Державної пенітенціарної служби області. Кров здають на потреби Хмельницького міського перинатального центру. Олександр Масловський – донор зі стажем, вже вчетверте він ділиться кров'ю. Каже, усе добровільно і за покликом серця.
Нехай ця кров допоможе тому, хто її потребує.
А потреба насправді велика і щоденна. У Хмельницькому міському перинатальному центрі кажуть, що кров і життя – тотожні поняття.
Є відділення інтенсивної терапії новонароджених. Фактично кожен день вони щось беруть, чи плазму, чи альбумін, чи відмиті еритроцити. Без цих препаратів просто неможливо собі, щоб було існування перинатального центру.
Добровольцям із рідкісними групами крові тут раді особливо, деколи приходиться таких донорів викликати посеред ночі.
Найрідкісніша група крові – це четверта мінусова. Четверта мінус практично зі 100 людей, які в нашому регіоні живуть, троє тільки мають таку групу крові.
Окрім того, що донорство рятує життя, для тих, хто здає, це ще й і корисна справа, кажуть лікарі.
До речі, кров можна здавати один раз в 56 днів. Да, об'ємом від 250 до 450 мл.
Сьогодні на потреби міського перинатального центру добровольці з пенітенціарної служби здали близько 9 літрів крові. Запевняють, що акція неодноразова, до донорства ставляться як до громадянського обов'язку.
Це не больно, це не треба боятися, тут нема нічого страшного. Це тільки на користь для людині, яка здає кров, очищається повністю організм і піднімається тонус людини. Тому тут одні тільки плюси. І допомогти комусь другому, внести свою часточку, я ж рахую, що це дуже корисно.
Юлія Астафурова, Андрій Храбус для інформаційного випуску.